У полоні загинув військовослужбовець «Азову» Олександр Іщенко, який обороняв Маріуполь. Про смерть українського полоненого повідомили на сайті російського видання «Медіазона» з посиланням на засідання Південного окружного воєнного суду в Ростові-на-Дону тридцять першого липня. Про смерть батька у Instagram напередодні написала і його донька Кристина Кошка, де повідомила, що він помер дев'ять днів тому.
Омбудсмен з прав людини Дмитро Лубінець тридцять першого липня повідомив у Telegram, що звернувся до уповноваженої з прав людини в Росії, аби отримати офіційну інформацію про обставини і причину смерті Олександра Іщенка, а також повідомив Міжнародний комітет Червоного Хреста та ООН, аби організації зафіксували факт загибелі і звернули увагу на умови утримання українських полонених захисників.
Прес-служба бригади «Азов» надала Суспільному копії свідоцтв про смерть, що видали в Російській Федерації. Дата у свідоцтві про смерть вказана двадцять другого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Медичне свідоцтво видано на три дні пізніше, двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. У документі написано, цитую, «Причина смерті не встановлена через гнилісні зміни органів, тканин трупа».
Відомо також, що Олександр Іщенко служив водієм у Азові, йому було п'ятдесят п'ять років, до війська вступив на початку повномасштабного вторгнення, обороняв Маріуполь. У травні дві тисячі двадцять другого року потрапив у російський полон. З вересня дві тисячі двадцять другого його та двадцяти трьох бійців Азову судили за сфабрикованими справами. Чоловіків звинувачували у тероризмі і спробі повалення влади.
У червні минулого року росіяни в Ростові-на-Дону влаштували показове судилище над українськими захисниками. На одному з фото Крістіна Кошка впізнала свого батька.
І більше про цю справу говоримо із виконавчим директором Української Гельсінської спілки з прав людини Олександром Павліченком. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Вітаємо.
Пане Олександре, дуже прикро, що ми з вами зустрічаємося в ефірі через таку сумну новину, але мусимо про це говорити, тому що це не поодинокі випадки. Це те, що вдається взагалі дізнатися по крихтам із Росії. Чи багато зараз таких випадків вам вдалося зафіксувати із дві тисячі двадцять другого року, коли в полоні загинули наші українські захисники?
Е, насправді е, інформація про те, що е, особи, які перебувають в місцях несвободи в Росії, є за українським е, статусом військовополоненими, а нагадаю, що Росія не визнає цього статусу, і вони фактично утримують осіб як е, таких, що становлять для них загрозу чи небезпеку, і вважаються такими, що схильні до терористичної діяльності, до протидії їхній спеціальній військовій операції, і е, це зовсім не надає статусу військовополонених е, з точки зору Російської Федерації, і, власне, вони не дотримуються вимог Женевської конвенції. І, відповідно, Інформації про таких осіб практично не надається українській стороні. В більшості випадків. Нагадаю, що є зареєстрована ну, досить значна, десь шістдесят відсотків приблизно кількість тих, хто справді є військовополоненими, і вони пройшли реєстрацію через процедуру Червоного Хреста з використанням цього повідомлення і Женеви, і України, відповідно про перебування в полоні. Але далі доля таких військовополонених теж не простежується і завжди не можна сказати, в яких умовах і де вони точно перебувають, на відміну від того, як це відбувається, наприклад, з тими ж російськими військовополоненими, і відповідно отримувати інформацію, скільки осіб загинуло в місцях несвободи, надзвичайно складно. Є е, випадки, коли ця інформація передається і надходить, ось так, як у справі Олександра Іщенка, наприклад. Е, нагадаю, що в цій справі було е, фактично двадцять чотири особи, які проходили через цей судовий, ну, такий умовно судовий процес. Дві особи були передані Україні, відповідно, зараз залишається фактично двадцять одна особа, з них дев'ять жінок, які працювали на кухні. Власне, єдине, що вони мали контракти, укладені з військовою частиною. В цьому
Угу.
вони обвинувачуються як такі, що діяли спільно з організацією, як вважає Росія, яка для них є загрозою і вважається у них терористичною організацією. Ну, але це про ті процеси, які оформлені як юридичні процеси на російській стороні, а насправді ми говоримо про те, що яка кількість осіб з тих, хто перебуває в місцях несвободи, як військових, тих, що в статусі військовополонених мали б бути, або вважаються військовополоненими, тому що до них належать і представники тероборони, це і можуть бути колишні учасники бойових дій, які не брали активної участі, але вони були захоплені, перевезені, і вони теж так само можуть фігурувати, і вони фігурують у цих процесах російських. І це звичайні цивільні особи, які так само прирівнюються інколи до е, таких, що е, становлять загрозу Росії і можуть вважатися з боку Росії терористами або тими, хто протидіє їхній спеціальній операції. І проблема, найбільша проблема полягає в тому, що кількість всіх тих осіб, що перебувають в місцях несвободи, на сьогоднішній день не є встановленою.
Росія не ділиться цією інформацією і десь, будемо говорити, тридцять-сорок відсотків з тих, хто ховається Росією в цих місцях несвободи, перебуває в статусі інкомунікандо, тобто вони фактично не є з персональними даними, вони знаходяться в місцях несвободи під якимись номерами, де навіть адміністрація не знає про те, хто персонально знаходиться, а цим всім опікується Еф Ес Бе, відповідно, яке закриває цю інформацію. І за таких умов, скажімо, стерти людину, вибачте за цей термін, вбити її, закатувати її і не мати жодних наслідків не становить ніякої проблеми, тому що її фактично немає, вона не зареєстрована, вона не проходить по цим всім е, офіційним джерелам і не фактично користується е, захистом з боку тих же самих е, міжнародних структур, які насправді цього захисту реального і не надають на території Росії, хоча б через, можливо, якийсь моніторинговий процес відвідування регулярне місце, де перебувають українські військові, військові, військовополонені або цивільні, які потрапили в ці місця, власне, за цими статтями. Тому, як на мене, одна з першочергових таких задач, яка ставиться, це має бути передовсім винесення на світло цієї ситуації і встановлення точної кількості всіх українців, які перебувають в такому статусі, який ми вважаємо, це військовополонені і, відповідно, ті особи, які постраждали від російської агресії і захоплені Росією цивільні, і, відповідно, далі вже наступні процедури з гуманітарної місії, допомогти їм дожити до часу, коли можна буде говорити про зміни, про обміни, про звільнення, про передачу Україні. І, відповідно, ці всі процеси мають бути запущені під контролем як, можливо, держав-покровителів, так і, відповідно, міжнародних організацій, які так само покликані це робити.
Так, але цей механізм, він насправді доволі складний, ми це бачимо кожного разу, коли такі випадки, що не можемо встановити ні людей, ні точну кількість, ні взагалі достукатися до них. Місії міжнародні туди не допускають, росіяни спілкуватись практично відмовляються. Але треба щось робити, однозначно.
Інформація збирається по крихтам від тих, хто переходить, наприклад, з полонів з того боку і має інформацію про місця, де перебувають українці, яких затримували, і про можливі навіть якісь персональні дані, тому що є обмін інформацією між тими, хто перебуває в полоні, хоч, звичайно ж, Росія так само, ну, будемо говорити, працює професійно над тим, щоб ховати свої секрети, а це для них один із секретів, на жаль, які вони використовують як такий, знаєте, карту розмінну щодо заручників, яких тримає Росія, тому що е, досить велика кількість українських військових, е, які потрапили в полон, перебувають в цьому е, статусі військовополонених, який, нагадаю, Росія не визнає на своєму рівні.
І ми, в свою чергу, в публічному просторі будемо про це говорити, нагадувати і сподіваємося, що всіх повернемо додому.
Сто відсотків.
Дякуємо вам, пане Олександре, за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю глядачам, що з нами був Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини.